Хто ж такий цей добрий дід, що кладе подарунки під ялинку, де живе і що любить Дід Мороз? Про це дізнавалися малята Довгинцівського району під спалахи новорічних вогнів на головній у районі ялинці.
Неординарним способом ми його святкуємо. Ми сьогодні будемо дізнаватися, хто ж такий цей Дід Мороз. Всі ми дорослі знаємо, діти знають, а насправді ніхто нічого не знає. Тому якраз сьогодні і випливе сама справжня істина.
Новорічний настрій на святі відкриття ялинкового містечка створювали понад 120 дітей із кращих творчих колективів району. Тут були яскраві святкові виступи з театральними виставами та костюмованими танцями.
Мы участвуем каждый год на этой елке. Всегда весело, разные конкурсы, игры.
Очень любим праздновать здесь новогодние Хороший городок, елка каждый год по-новому украшена.
праздники.
Незважаючи на те, що немає снігу, немає морозу, але настрій такий казковий, святковий, тому що поруч яскраві ялинки, зацікавлені атракціони для кожної дитини. Настрій у нас вже святковий. З Новим роком, мешканці Довгинцівського району!
Атмосферу казкових новорічних свят створювали і спеціальні конкурси.
У нас сьогодні ще проходить дуже цікавий конкурс. Конкурс на найбільшу, на найкращу, найоригінальнішу сніжинку серед дитячих навчальних закладів і взагалі закладів району.
Переможцям конкурсу дісталися солодкі призи та новорічні подарунки. А всім гостям радість від вогнів ялинкового містечка, що горітимуть тут протягом усіх новорічних свят.